Пане Дмитре, нещодавно ВМС України отримала нові катери. А де ви їх застосовуєте і якщо можна трішки про техніку?
Ну, в будь-якому разі ми постійно отримуємо якісь нові зразки озброєнь, техніки, безвідносно країн, які нам допомагають, безвідносно назв і моделей. Можу лише зазначити, що потребуємо постійно поповнення особового складу, в тому числі військових моряків. Проходять вони підготовку здебільшого на цей фах за кордоном, тому що техніка здебільшого іноземного виробництва. Щодо застосування, ми, звісно, розкривати подробиць не можемо. Я просто нагадаю вам, що в складі військово-морських сил є річкова флотилія, яка складається з двох дивізіонів. Частина флотилії здійснює оборону Київщини, частина працює на півдні, знаєте, там де гаряче. І, звісно, ми постійно виконуємо завдання в морі. В першу чергу це патрулювання, це розмінування, тому роботи для цих одиниць вистачає з головою.
Власне, а яка зараз ситуація із розмінуванням? Тому що постійно з'являються новини, інформація, що роботи багато, тим не менше, водночас є інші новини, де кажуть, що ворог більше не мінує берегів Чорного моря. То як багато роботи і не мінує, як це можна скомпонувати?
Насправді тут немає ніякого протиріччя, тому що роботи багато і, на жаль, вистачить ще нашим онукам, тому що ми досі, наприклад, стикаємося з результатами застосування мінного озброєння під час Другої світової війни. І буквально трохи більше місяця тому, наприклад, ми одразу знайшли 6 мін Другої світової війни і знищували їх. Що стосується загалом операції з розмінування, її повномасштабно можна буде провести лише коли буде відповідний рівень безпеки. І це операція, яка буде...
Це ми говоримо про берегову лінію, чи ми говоримо, власне, про водні міни, я не знаю, як це правильно пояснити, про берегові лінії.
Що стосується операції, вона стосується, звісно, всієї акваторії Азово-Чорноморського регіону. І в першу чергу в своїй начальній стадії це буде фаза така ургентна, це до там 8 місяців вона може тривати. Це розмінування основних шляхів комунікації, де ходять кораблі і судна, це розмінування якірних стоянок і портів. Після цього повноцінна повномасштабна операція триватиме від 3 до 5 років. І після цього вже, на жаль, ми будемо вже в такому черговому режимі далі цю роботу робити. Так само ця робота відбувається щодня в районі, де відбувається перевантаження і де здійснюють свою діяльність торгівельні судна в рамках нашого зернового коридору. Це так само та робота, яку ми робимо щодня для того, щоб забезпечити безпеку цивільного судноплавства, і без якої його робота була б неможлива. І так, вся ця робота, весь цей величезний об'єм, незважаючи на те, що станом на зараз ворог вже не може мінувати акваторію. Не може він мінувати, тому що для цього треба вийти в море.
А чому?
Цього вони собі дозволити не можуть, це по-перше. По-друге, вони використовували авіацію для того, щоб скидати донні міни, які дистанційно встановлюються. Але після того, як останнього разу було збито відповідний носій Су-24, це, наскільки я пам'ятаю, було вже більше року тому, вони цю практику припинили. Вони зазвичай і припиняють щось робити лише тоді, коли на заваді стає якась реальна смертельна небезпека, яка просто фізично їм не дає це робити. Ну, в даному випадку так і сталося. Тому, повторюся, незважаючи на те, що тривалий час вже вони активно мінувати не можуть нашу акваторію, роботи, тим не менш, залишається дуже багато. І ще раз повторюю, що, на жаль, ця робота її будуть робити ще наші діти, як мінімум.
Про дітей, берегові лінії, наскільки вони безпечні? Ми дуже часто бачимо відео, як вздовж берегових ліній відпочивають цивільні. Я маю на увазі літом, не тільки літом. Наскільки там небезпечно, і навіть бачу таблички про те, що там небезпечно, заміновано, втім, люди все рівно не полишають, хочуть доступ до води. Власне кажучи, вкотре, я розумію, що зима, ніхто зараз не полізе купатися, але тим не менше, а яка ситуація з береговою лінією тих місць, де відкриті для цивільних?
Якщо до Одеси ви помиляєтеся, ми тут купаємося і взимку, в принципі. А що стосується загалом ситуації, так, на жаль, це таке стихійне явище, яке неможливо зупинити. Неодноразово різноманітні заходи вживалися для цього адміністраціями, але все одно, враховуючи, що Одеське узбережжя залишається єдиним місцем доступу до моря для українців, особливо для тих, які вимушено мають бути фактично лише внутрішніми туристами і не можуть виїхати за кордон. Тому так, кожного літа і щороку все більше людей приїжджає на Одеське узбережжя, в принципі, в Одеську область. І, відповідно, деякі пляжі були офіційно відкриті, вони були відповідно обстежені, але в будь-якому разі, звісно, небезпека зберігається завжди. Треба дотримуватися порад, вимог. Якщо ви бачите такі незнайомі предмети, обов'язково одразу покинути цю зону і в ніякому разі не наближатися до цих предметів. Звісно, треба викликати відповідні служби, можна почати з ДСНС, як найпростіший спосіб. Ну і бажано, звісно, вжити заходів щодо недопущення оточуючих до цієї локації. На жаль, велика частина цих мін, коли потрапляє на узбережжя, коли їх викидає на берег безпосередньо, вони детонують до приїзду групи мобільної з розмінування, і такі випадки відбуваються періодично. Тому так, треба дотримуватися заходів безпеки.
Пане Дмитре, кілька хвилин перед вами ми говорили з нашим експертом, власне, співзасновником компанії Drone.ua. Говорили ми про дрони, різні дрони, зокрема оптоволоконні, але з вами хочу поговорити про морські дрони, наскільки вони ефективні і наскільки вони завдають клопотів ворогу.
Ну, мабуть, якби вони були неефективні і не завдавали достатнього клопоту нашому ворогу, вони б не були вимушені будувати паркани перед так званим Кримським мостом з півдня від нього, вони б не були вимушені покинути Крим, вони б не були вимушені переховуватися в пункті базування Новоросійськ і багато ще таких прикладів. Тому, звісно, впливають, звісно, ця боротьба триває постійно, вони шукають способи протидії. Один з таких способів – це використання гелікоптерів на протидронових обльотах, і, в принципі, вони їх використовують для боротьби з дронами. Як ви бачили, нещодавно вони отримали від Сил оборони і безпеки України новий квест, нову відповідь на наявність гелікоптерів в повітрі. Тепер вони м'яч на їхньому полі, як кажуть, в такій ситуації, тепер вони шукатимуть спосіб протидіяти вже цим системам озброєння. Тому ця боротьба триває постійно, дрони вдосконалюються, наш противник шукає і знаходить способи протидії, теж про це треба казати. Тому ми постійно шукаємо способи нові для того, щоб наносити вогневе ураження по військових об'єктах ворога.
Є інформація, що ворог забрав ППО із Криму. Чому, якщо це правда?
Ну, якщо це правда, то це може бути відповіддю, реакцією на ті думки, які висловлюють в інформаційному просторі самі росіяни. Для них повстало таке питання, чому об'єкт і об'єкти в Криму, в принципі, прикриті краще, ніж ісконно руська територія, тобто в самій так званій Російській поки що Федерації. І, відповідно, мало в це віриться, звісно, що керівництво країни взагалі відреагувало на це, але це могло пояснити, в принципі. Ви бачите, що щодня відбуваються події, які ми називаємо в нашому інфопросторі бавовною, вже традиційно, і так вони мають реагувати. Окрім жартів, звісно, вони вимушені прикривати в Криму достатньо велику кількість об'єктів. Це і об'єкти військової інфраструктури, це і так званий Кримський міст, який є одним з основних логістичних інструментів росіян.
який з'єднує тимчасово окуповані території з Російською Федерацією. Але, тим не менш, об'єктів в самій Російській Федерації теж вистачає для перекриття. Зараз вони туди частково перекинуті, ймовірніше за все, обладнання з Сирійської Арабської Республіки. Ми всі спостерігаємо за цим конвоєм, який зараз через Атлантику має повернутися до Балтійського моря. Побачимо, де вони їх розвантажать. Якщо вони по дорозі не зайдуть в Калінінград, а одразу будуть прямувати до свята Ленінграда, то, ймовірніше за все, згодом все це обладнання потрапить або на саму територію РФ, або на лінію бойового зіткнення.
Пане Дмитре, нещодавно до України повернули 153 полонених. Серед них є, власне, захисники з ВМС. Скільки ще залишається в полоні, чи ви знаєте цифру, власне, людей з військово-морських сил?
Так, звісно, ми знаємо точну цифру до останньої людини. І, звісно, ми їх всіх щодня чекаємо. Я цю цифру бачу щоранку. Так само, як і решта офіцерів, які мають доступ до цієї інформації. Для нас це є надважливим завданням, тому що люди є нашим основним капіталом. Не тільки у військово-морських силах, а впевнений і в Збройних силах, і в країні в цілому. Це зазначено в нашій українській Конституції. Тому, звісно, ми робимо все можливе для того, щоб повернути наших військовослужбовців додому. І в тому числі це відбувається просто зараз і на території самої так званої Російської Федерації, де українські морпіхи так само б'ються за нашу країну і, звісно, беруть полонених періодично серед росіян. Тому так, це для нас одна з пріоритетних задач в принципі.
А скільки цих, ви можете озвучити цифру? Чи?
Ні, звісно, подібні цифри будуть озвучені лише після закінчення збройного конфлікту, війни і після того, як ми зможемо їх повернути додому.
Гаразд, ці захисники з якого року вони? З 22-го, 23-го чи різні віки? Віки, роки?
Такої інформації детальної я не бачив, але в будь-якому разі, звісно, коли хтось намагається маніпулювати інформацією з приводу того, що хтось когось десь там забув, загубив, кинув, це не може відповідати дійсності, тому що кожен військовослужбовець стоїть на відповідному обліку, і люди не можуть зникати в невідомому напрямку просто так. Тому кожен з військовослужбовців, який або зник безвісті, або потрапив в полон, відповідним чином обліковується, і відповідні структури на різних рівнях цим займаються, працюють з родичами військовополонених та зниклих безвісті. І, на жаль, ця болюча тема, вона, повторюся, є топовою, якщо так можна сказати, і для керівництва військово-морських сил, і, звісно, для нас, тому що це наші побратими, наші брати, колеги і просто друзі.
Пане Дмитре, у мене останнє запитання, власне, про зерновий коридор. Ви вже пробували розказати на початку кілька слів. Як оберігають судна, які, власне, йдуть цим зерновим коридором ВМС? Яким чином захищають, як долучаються, власне?
Так само це багатошаровий такий процес. В першу чергу ми маємо забезпечити їхнє безпечне пересування в акваторії, яку ми контролюємо в нашому територіальному морі, ще називають територіальними водами цю акваторію. Це питання мінної безпеки, якими ми опікуємося, це конвоювання, догляд, протидиверсійна боротьба, протиповітряна оборона, частиною якої є і військово-морські сили. Тому це доволі великий комплекс заходів, метою якого є забезпечення достатнього рівня безпеки, щоб цей коридор працював. Ви знаєте, що вже було озвучено цифру нашим президентом у 100 мільйонів тонн перевантажених вантажів, і це доволі вже серйозний показник. Так, нам є куди далі рухатися. Основним товаром, який експортується цим коридором, звісно, є українське збіжжя. І це відчувається, і на завантаженості доріг відчувається, і, в принципі, на рейді можна побачити купу суден. Сподіваємося, що в майбутньому ми зможемо повернути і інші групи товарів до цього коридору, тому що для України наші порти Великої Одеси є не лише вікном у світ, щоб експортувати свої товари, а так само і воротами для імпорту в країну, від якого так само залежна і наша економіка, і наш ринок.
Дуже вам дякую, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Нашим глядачам нагадаю, це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України. І говорили ми про захист Чорного моря.